Привіт, мої розумнички! Рада зустрічі з вами! Малята, на цьому тижні ми з вами говоримо про правила безпеки на дорозі. Ці правила дітки всі повинні знати, щоб аварії уникати. Малята, ви чуєте? Що це?
Привіт, малята! Я свинка Пепа. Моя найкраща подружка овечка Сьюзі запросила мене на день народження, але я не можу до неї потрапити, тому що мені потрібно перейти дорогу, а це дуже небезпечно, тому що немає світлофору. Що ж мені робити? Допоможіть мені, малята.
Не хвилюйся, Пепо, ми з малятами зможемо тобі допомогти. Ми заплікуємо світлофор, який допоможе тобі безпечно перейти дорогу та потрапити на день народження до своєї подружки. Але для початку пропоную розглянути світлофор та пригадати, для чого він потрібен. Світлофор – це регулювальник дорожнього руху, який допомагає людям правильно та безпечно перейти дорогу. Світлофор є для транспорту та для пішоходів. На світлофорі по черзі з'являються сигнали трьох кольорів – червоний, жовтий та зелений. Якщо на світлофорі з'явилося червоне світло, ні в якому разі дорогу переходити не можна. Це дуже небезпечно. Коли з'явилось жовте світло, потрібно приготуватись, але переходити дорогу ще не можна. А якщо з'явилось зелене світло, можна переходити дорогу. Але спочатку потрібно подивитись праворуч, а потім ліворуч, щоб переконатися, що переходити дорогу дійсно безпечно. Тож, щоб заплікувати світлофор, для роботи нам потрібно аркуш цупкого паперу, прямокутник та смужечка з кольорового паперу чорного кольору, три кружечки червоного, жовтого та зеленого кольорів, клей, пензлик для клею та серветки. Але для початку підготуємо наші ручки до роботи. На світлофор дивитись вмій, бо на дорозі це важливо. Червоне світло значить стій, йти далі неможливо.
Починаємо викладати світлофор. Беремо смужечку, це ніжка нашого світлофора, викладаємо її внизу. Потім прямокутник. На прямокутник викладаємо наші кружечки: червоний, потім жовтий і зелений. Ось такий світлофор виходить. Беремо смужку, змащуємо її клеєм. Та приклеюємо, серветочкою притискаємо, забираючи зайві залишки клею. Беремо прямокутник, змащуємо клеєм. Приклеюємо, не забуваємо користуватися серветкою. Беремо кружечок червоного кольору, змащуємо клеєм. Та приклеюємо зверху нашого світлофора. Серветочкою притискаємо, забираючи зайві залишки клею. Наступний колір жовтий. Беремо кружечок жовтого кольору, змащуємо клеєм. Та приклеюємо. Не забуваємо користуватися серветочкою. І останній кружечок зеленого кольору змащуємо клеєм. Приклеюємо внизу світлофора. Серветочкою притискаємо, забираючи зайві залишки клею. Ось такий чудовий світлофор вийшов у мене.
Погляньте, діти, який гарний світлофор вийшов у мене. Тепер свинка Пеппа зможе безпечно дістатися на день народження до своєї найкращої подружки овечки Сьюзі. Тож спробуйте і ви, малята, заплікувати світлофор. Впевнена, що у вас обов'язково вийде. Тож надсилайте фото ваших робіт. До побачення, малята! До нових зустрічей!